Шукаєте найкращі тіньовитривалі багаторічники для свого саду? Існує безліч багаторічників, які прекрасно почувають себе в тінистих куточках. Від низькорослих рослин до тіньолюбних квітів, вибір практично безмежний. Правильно підібравши комбінацію рослин, ви зможете створити гарний і затишний сад, який буде радувати вас весь сезон. При виборі тіньовитривалих багаторічників важливо враховувати, скільки тіні отримує ваш сад. Умовно тінь можна розділити на два типи. Повна тінь – ділянки, куди практично не потрапляють прямі сонячні промені. Півтінь – місця, де сонце буває лише частину дня. Тип тіні у вашому саду допоможе визначити, які рослини почуватимуться найкраще. Щоб вам було простіше, ми зібрали список наших улюблених тіньовитривалих багаторічників, які прикрасять ваш сад незалежно від рівня затіненості. Почнемо. Амсонія. Наукова назва – Amsonia tabernaemontana. Тип рослини – багаторічна, трав'яниста. Походження – Північна Америка. Висота – шістдесят дев'яносто сантиметрів. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості – три одинадцять. Амсонію також називають блакитна зірка. Це трав'янистий багаторічник, родом з Північної Америки. Рослина досягає висоти шістдесят дев'яносто сантиметрів і віддає перевагу сонячним місцям, але може рости і в півтіні. Воно стійке в зонах три одинадцять, що робить його відмінним вибором для садівників в різних кліматичних умовах. Листя у амсонії темно-зелені, а навесні і влітку з'являються блакитні квіти. Рослина напіввічнозелена, а його квітки зібрані в суцвіття на високих стеблах. Барвінок однорічний. Наукова назва – Казаранзас росієс. Тип рослини – багаторічна, але вирощується як однорічник в холодному кліматі. Походження – Мадагаскар. Висота – п'ятнадцять сорок п'ять сантиметрів. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Незважаючи на назву, барвінок однорічний – це багаторічна рослина, але в холодних регіонах його вирощують як однорічник. Також відомий як мадагаскарський барвінок, він родом з Мадагаскару. Рослина досягає висоти п'ятнадцять сорок п'ять сантиметрів і віддає перевагу сонячним або напівтінистим місцям. Воно стійке в зонах дев'ять одинадцять. Листя темно-зелені, а квіти бувають білими, рожевими або ліловими, розпускаються влітку і восени. Барвінок помірно вологолюбний, але при занадто сильному затіненні може витягуватися. Це посухостійка рослина, що робить його менш вимогливим у догляді в порівнянні з іншими багаторічниками. Астильба.
Наукова назва Естилби ес пі пі. Тип рослини багаторічна, кореневищна. Походження Азія, Північна Америка. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Освітлення від півтіні до повного сонця. Зони морозостійкості три вісім. Астильби цінуються за тривале цвітіння і пишне листя. Це тіньовитривалі багаторічники, родом з Азії та Північної Америки. Рослини досягають висоти до тридцяти сантиметрів і вважають за краще півтінь або сонячні місця. Астильби утворюють пишні волоті квітів рожевого, червоного, фіолетового або білого відтінків. Квітки з'являються на довгих стеблах в кінці весни, початку літа. Листя зазвичай зелені, але у деяких сортів можуть бути бронзовими або бордовими. Після цвітіння листя залишається декоративною все літо. Астильби невибагливі, стійкі до оленів і кроликів. Їх можна ділити навесні або восени. Платикодон, шаровниця. Наукова назва Пледикоудан грандайфлорас. Тип рослини багаторічна, трав'яниста. Походження Далекий Схід, Росія. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Освітлення від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості три вісім. Платикодон або шаровниця відноситься до сімейства колокольчикових. Це трав'янистий багаторічник, родом з Далекого Сходу із Росії. Рослина досягає висоти тридцять-дев'яносто сантиметрів і віддає перевагу сонячним місцям, але може рости і в півтіні. Воно стійке в зонах три вісім. Листя темно-зелені, а квіти бувають рожевими, фіолетовими, білими і блакитними. Свою назву рослина отримала через розкрилися бутонів, які нагадують кульки. Цвітіння відбувається влітку і восени. Епімедіум – горянка. Наукова назва – Епімедіум лепторайзам. Тип рослини – багаторічна. Походження – Китай. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Освітлення від півтіні до повної тіні. Зони морозостійкості чотири вісім. Горянка тіньовитривалий багаторічник, родом з Китаю. Рослина досягає висоти тридцять-дев'яносто сантиметрів і воліє півтінь або повну тінь. Воно добре росте в зонах чотири вісім. Листя серцеподібні, можуть бути зеленими, бронзовими або червоними. Квітки дрібні, розташовані на довгих квітконосах, бувають жовтими, рожевими або фіолетовими. Акант м'який.
Наукова назва Екенсес молес. Тип рослини багаторічна, трав'яниста. Походження Південна Європа, Середземномор'я. Висота дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Освітлення від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості шість десять. Акант – цікава рослина, у якого приквітки привертають більше уваги, ніж самі квіти. Родом із Середземномор'я, воно виростає до дев'яноста — сто двадцять сантиметрів і вважає за краще сонце, але виносить і півтінь. Цей високий багаторічник стійкий у зонах шість десять, а при додатковому мульчуванні може пережити зими в зоні п'ять. Квітки на довгих стеблах з'являються в кінці весни початку літа. Вони білі або блідорожеві, не надто яскраві. Листя темно-зелені, колючі, на довгих черешках. У деяких садах акант може вести себе агресивно. Бадан. Наукова назва Беджинея кордайфалея. Тип рослини багаторічна, трав'яниста. Походження Європа, Азія. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Освітлення від повної тіні до півтіні. Зони морозостійкості чотири вісім. Бадан тіньолюбний багаторічник, родом з Європи та Азії. Рослина досягає висоти тридцять шістдесят сантиметрів і віддає перевагу повній тіні або півтіні. Воно невибагливо і відмінно підходить для складних затінених ділянок. Листя великі, темно-зелені. Квітки рожеві, червоні або білі, з'являються ранньою весною і цвітуть до літа. Медунка цукрова. Наукова назва Пуманареа сакчарата. Тип рослини багаторічна. Походження Європа. Висота тридцять сорок п'ять сантиметрів. Освітлення від півтіні до повної тіні. Зони морозостійкості чотири вісім. Медунка цукрова багаторічна трав'яниста рослина, родом з Європи. Вона виростає до тридцять сорок п'ять сантиметрів і вважає за краще півтінь або повну тінь. Стійка в зонах чотири вісім. Листя темно-зелені, з сріблястими плямами. Навесні з'являються рожеві квіти. Рослина напіввічнозелена. Блетілла. Наукова назва Балтила стрейта. Тип рослини багаторічна. Походження Китай. Висота двадцять тридцять сантиметрів. Освітлення від півтіні до повної тіні. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Блетілла або китайська наземна орхідея, тіньовитривалий багаторічник, родом з Китаю. Рослина досягає висоти двадцять тридцять сантиметрів і воліє півтінь або повну тінь. Стійкий у зонах п'ять дев'ять.
Листя темно-зелені, а квіти фіолетові, білі або рожеві, з'являються в кінці весни початку літа. Дзвіночок круглолистий. Наукова назва – Campanula rotundifoliа. Тип рослини – багаторічна. Походження – Європа, Північна Америка, Азія. Висота – тридцять сантиметрів. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості – три шість. Дзвіночок круглолистий трав'янистий багаторічник, поширений в Європі, Північній Америці та Азії. Рослина досягає висоти тридцять сантиметрів і вважає за краще сонце, але виносить півтінь. Стійкий у зонах три шість. Квітки блакитні або фіолетові, з'являються влітку і восени. Дерен канадський. Наукова назва – Корнес канаденсис. Тип рослини – багаторічна. Походження – Північна Америка. Висота – двадцять сантиметрів. Освітлення – від півтіні до повної тіні. Зони морозостійкості – два. Дерен канадський низькорослий чагарник з сімейства кизилових, родом з Північної Америки. Рослина досягає висоти двадцять сантиметрів і воліє півтінь або сонце. Стійкий у зонах два вісім. Квітки білі, зібрані в суцвіття на довгих стеблах. Влітку дозрівають червоні ягоди. Листя зелені, шкірясті. Календула. Наукова назва – Calendula officinalis. Тип рослини – багаторічна, в теплому кліматі, однорічна. Походження – Середземномор'я. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості – два А одинадцять Б. Календула, або нігтики – однорічна рослина, родом із Середземномор'я. Однак у зонах дев'ять одинадцять її можна вирощувати як багаторічник. Рослина досягає висоти шістдесят сантиметрів і віддає перевагу сонячним або напівтінистим місцям. Квітки яскраві, зібрані в суцвіття на довгих стеблах. Їх можна додавати в салати або використовувати як прикрасу. Пелюстки сушать і заварюють як чай. Календула невибаглива до ґрунту і відмінно підходить для змішаних посадок в городі. Чистотіл маковий. Наукова назва – Сталофорам дисельлам. Тип рослини – багаторічна, трав'яниста. Походження – Східна Північна Америка. Висота – сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зони морозостійкості – чотири дев'ять.
Чистотіл маковий красивий дикоростучий квітка, родом з Північної Америки. Рослина досягає висоти сорок п'ять шістдесят сантиметрів і вважає за краще сонце, але може рости і в півтіні. Стійкий у зонах чотири дев'ять. Листя темно-зелені, а навесні і влітку з'являються жовті квіти на високих стеблах. Колеус. Наукова назва – Plectranthus sciutallarioides. Тип рослини – багаторічна, трав'яниста. Походження – Південно-Східна Азія. Висота – п'ятнадцять дев'яносто сантиметрів, в залежності від сорту. Освітлення – від півтіні до повної тіні. Зони морозостійкості – десять одинадцять. Колеус трав'янистий багаторічник, родом з Південно-Східної Азії. Висота рослини варіюється від п'ятнадцяти до дев'яноста сантиметрів в залежності від сорту. Воно віддає перевагу тінисті місця з невеликою кількістю сонця. Не переносить заморозків і не виживає в зонах нижче десяти. Листя поєднують зелені і бордові відтінки. Квітки блакитні або фіолетові, з'являються влітку і восени. Колеус легко вирощувати і чудово виглядає в саду. Також його часто використовують як кімнатна рослина. Аквілегія – водозбір. Наукова назва – Aquilegia S P P. Тип рослини – багаторічна. Походження – Європа, Азія, Північна Америка. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Освітлення – від півтіні до повного сонця. Зони морозостійкості – три вісім. Аквілегія тіньовитривалий багаторічник, поширений в Європі, Азії та Північній Америці. Рослина досягає висоти тридцять дев'яносто сантиметрів і воліє півтінь або сонце. Стійкий у зонах три вісім. Квітки ефектні, розташовані на довгих ст.